Динамо розгромно програє для Самсунспору. Красавчики. По цьому матчу я виділив для себе декілька проблем, які заважають для київського Динамо прям показувати класний результат. Це атака, це півзахист і це оборона. Воротар нормальний. От, в принципі, це вже плюс. Це вже от команда не з суцільних мінусів складається. Воротар молодець. Турки в атаці знущалися з нашої команди як тільки хотіли. От такі статистичні показники вони мають, от таку кількість очікуваних голів вони мають: 2,5 голи за системою XG. І, як правило, 2,5 голи, значить, має десь забиватися 4-5 голів. І Самсунспор мав ці моменти на 4-5 голів. Вони могли спокійнесенько забивати і четвертий, і п'ятий м'яч. Мадуеке з турецького базару на правому фланзі атаки Самсунспора просто робив все, що хотів, знущався максимально страшно. Має 4 успішних обводки в цьому матчі, і він же настільки надоїв нашим захисникам, що вони його мусили виносити. Зламали бідолашного хлопця, того аж винесли на носілках. Ну, це все від безпорадності.